Я вас вітаю. Нарешті у мене дійшла черга до моїх основних літніх алюмінієвих дисків. <clears throat> Скоро вже весна і треба буде перевзуватися. Через те їх теж треба відновити, реставрувати, щоб були, щоб був у них нормальний вигляд. Ну, за цей час я встиг за останні пару тижнів закінчити роботи по влаштуванні, влаштуванню піскоструйної камери. Через те ці два диски я вже сьогодні е, піскоструїв у камері. В принципі, дуже добре, все нормально витягує. Е, також розібрався вже з налаштуванням свого піскоструя, так, щоб не забивався пісок. <coughs> Поміняв там кран, ну, можливо, пізніше колись покажу. З дисками, звичайно, виникла проблема. Виявляється, вони вже були фарбовані і не один раз. Ну, оскільки вже не молоді, як то кажуть. Це просто покрашено таке слабеньке серебро. О, серебряний колір. Можливо, навіть з балончика, а можливо і ні. Але під низом, під низом колись вони фарбувалися порошковою фарбою. В такий колір, ну, можливо, графіт. Скоріше всього, темний графіт. Або в чорний. Тут уже вибило, то тут вони такі сіренькі. Вибивати же цю порошкову фарбу до рідного, ось де рідне, ось де рідне. От місцями пробивалося тут, ось тут видно. Це просто каторжна праця. Тому що, ну, мені просто жалко і себе, і своїх компресорів, грубо кажучи. Через те просто так <clears throat> я пройшовся, збив тут фарбу, тут теж позбивав, позбивав. Всередині, звичайно, всередині тут були місця, що вже фарба вже навіть почала лущитися, ця порошкова. Через те місце кріплення я пройшов нормально. І тут, де вже відпадало, де відпадало, теж пройшовся легенько. Потім, звичайно, всі ще їх зачищав м'якою щіткою на дрельці. Зверху пройшовся, зашкурив трошки, та двісті сорок, там скотч-брайтом. Коротше так, трошки, начебто як набив риску. І все. <clears throat> Планував я кислотним ґрунтом пройтися, ну, я думаю, оскільки тут ще старе покриття є, я, скоріш всього, мабуть, пройдуся епоксидним ґрунтом повністю. Ну, повністю, повністю диски всередині, з боків. О, потім, ну, звичайно, ґрунт наповнювач пройдуся, там шар, можливо, більше, може, і не треба. Вирівнювати тут особливо нема, нема чого. Нема чого. Ну, а потім уже завтра, потім уже завтра, як е, ґрунт висохне акриловий, трошечки наб'ємо риску і пофарбуємо. Можливо, навіть у два кольори, якщо мені захочеться морочитися. Бо <laughs> дуже важко морока з цими двома кольорами. Можливо, тут зроблю темно-сірий металік, темно-сірий металік, а тут буде просто металік, срібний металик. Металік. Ну, це таке. Зараз, ну і ті завтра теж вже от піскострую і підготую під фарбування, під ґрунтовку, вірніше. Ну, а зараз ці погрунтую, знежирю, протру, просушу і буду ґрунтувати. Іде. Трошки незручно, це вся біда, розумієш? Ну що ж зробиш? Зато хорошо видуває і витягує, вентиляція, і все видно. О, диви. Це зараз видає той пісок, що є у, у шлангові, розумієш? О. Отак можеш знімати. Відкриваємо. І пішло. О.
Охуеть.
Я трішки ще добавив, зараз побачимо, який буде ефект. Но швидкість вже не така, як була раніше. Класно.
Угу.
Ну що, бачиш, смалець, бляха. О. О, ось що пішло.
Ну, оце приблизно такий режим більш-менш нормальний. Щоб і піска, і хорошо оббиває, бачите? І витягує все, пилюки нема, нічого нема, все нормально. За ніч диски висохли, я вчора їх погрунтував на ніч епоксидним і акриловим. Вже перетер, підчистив, ліквідував деякі маленькі нерівності. Ну, на нуль абсолютно не виводив, можливо, там десь декілька мікроскольчиків є таких, що з лупою треба дивитися, щоб побачити. Ну, я не став вже їх підшпакльовувати, піде й так. З відстані декілька метрів, тим більше металік, нічого не буде помітно. Ну, от заклеїв, зараз я переверну. Е, і все-таки вирішив теж пофарбувати і тильний бік, і, і боковий. У мене є простенький металік. Зараз кину швидко один шар та один шар лаку, та й, та й буде нормально для, для тильного боку. Майже три години потратив, щоб <coughs> заклеїти, заклеїти диски. Така марудна робота. <laughs> Ну що зробиш? На один диск ледве не сорок хвилин іде, щоб підготувати його. Ну, зараз уже все діло піде швидше. Камеру я включив, повітря тепле пішло. Зараз тако щик-жик, задуємо світленьким металіком, потім лаком і все. Фух. Диски готові, хоча, скоріш всього, це не кінцевий ще результат. В принципі, нормально. Звичайно, є Маленькі косячки, які вже з відстані одного метра не буде видно. На нуль я теж їх не виводив, деякі там мікроскольчики, якісь там малесенькі-малесенькі вм'ятинки, які можна було протягнути легенько шпаклівкою, але я цього не став робити. Є десь, може, маленькі підтікання, десь щось, ну, загалом для дисків результат нормальний. Хоча один доведеться мені, вірніше, один, одну спицю доведеться мені переробити. Ось тут, оцю. Здалеку не видно, але тут, скоріш всього, підірвало ґрунт, не знаю чому. Все було нормально, на всіх спицях все нормально. Коли почав наносити металік, у цьому одному місці вилізло отакий от, отакий от дефект виліз, як сіточка. Тобто підірвала база, скоріш всього, підірвала ґрунт. Хоча, в принципі, все було нормально. Нічого тут відмінного від решти, скажімо так, спиць немає. І чомусь саме тут виліз цей ефект. Хоча я все і протирав, і обдував, і знежирював. Ну, в принципі, результатом я задоволений. Все одно, як кажуть, краще, ніж були по-любому. Нарешті вже кінцевий результат. Залишилось лише поїхати на шиномонтаж і перевзуться. Ну так, в принципі, для своїх дисків і для першого разу роботи з алюмінієвими дисками я вважаю, що нормально. Як я вже казав, маленькі є десь мікроскольчики, ну це абсолютно не критично. Один диск я запоров був ось цей. Прийшлося його повністю заново піскоструїть і, і фарбувати заново. Болти будуть чорні, болти я теж пофарбував. Звичайно, вони пошкребаються, тому зверху закриємо ковпачками. І, в принципі, вид буде більш-менш нормальний.
Здалеку взагалі нормально. <laughs> Заляпаються трошки, замажуться, і моїх косячків геть не буде видно. А я про них нікому не скажу. Все. Хай щастить.